Палата представників Сполучених Штатів Америки схвалила продовження військової допомоги Україні. Відтак, законопроєкт відправляється на розгляд Сенату, а у разі схвалення – на підпис у Білий дім. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Палата представників Сполучених Штатів проголосувала за продовження військової допомоги Україні. Про це повідомив член палати Дон Бейкон у соцмережі X. За його словами, триста п'ятдесят три конгресмени проголосували за, водночас сімдесят шість проти. Двопартійна підтримка дозволить просунути законопроєкт про допомогу Україні H R сорок шістнадцять до Сенату. Уже у Сенаті текст законопроєкту може бути змінений, ухвалений без змін або відхилений. У разі ухвалення Сенатом документ направлять на підпис президенту Штатів. Нагадаємо, президент Трамп різко змінив риторику щодо Росії та оголосив про пакет військової допомоги Україні. За його словами, ракети до систем протиповітряної допомоги «Петріот» вже на шляху до України. Також Трамп розповів, що після своїх гучних заяв щодо нової допомоги Україні він ще не розмовляв з російським диктатором Путіним. Він додав, що Путіну варто погодитись на угоду про припинення вогню до того, як наберуть чинності нові санкції Штатів. Також Трамп вважає, що Україні не варто нападати на Москву. Змінюються настрої і на Капітолійському пагорбі. Менш ніж два роки тому республіканці з Палати представників були невдоволені ідеєю продовження допомоги Україні, але зараз чимало з них поспішають змінити свою позицію, тим самим наслідуючи президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Сталося це після того, як очільник Білого дому озвучив свій план допомоги Україні зброєю. Але Трамп підкреслив, що Штати не будуть платити наперед за будь-яке додаткове озброєння для України. Республіканець від штату Вісконсін Дерік Ван Орден минулої весни критикував адміністрацію Байдена за те, що немає плану подальшої допомоги Україні. Однак уже у понеділок, чотирнадцятого липня, він підтримав заяву Трампа про надання нашій країні більшої допомоги. Я однозначно довіряю Трампу. Я називаю його миротворцем. Він знає, що робить, заявив Ван Орден. Республіканець від штату Огайо Уоррен Девідсон також заявив, що план Трампа є правильним підходом. Президент дійсно має рацію, кажучи, гей, ми продамо країнам НАТО цю зброю, і якщо вони хочуть заплатити за неї, вони можуть її купити. Як зазначає видання, віце-президент Джей Ді Венс був одним з найвідвертіших критиків допомоги Україні. Минулої весни він, напевно, заявляв, що Україна не зможе виграти війну і Штати не можуть надати нам того озброєння, у якому є нагальна потреба.